Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі 8 пункту номер 57. Про квадратичну функцію f від x відомо. Тобто f від x у нас має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c, де a не дорівнює 0. А відомо про неї, що існує рівно три значення аргументу, при яких модуль значення функції дорівнює 2. Що це означає? Що рівняння модуль f від x дорівнює 2 у нас має три розв'язки. І треба встановити, а скільки коренів матиме рівняння f від x дорівнює 1,1. Тобто, знову ж таки, а не самі значення, а кількість коренів. І так, що ми розуміємо? Ну, ми розуміємо, що це якась парабола. Вона чи гілочками вгору, чи гілочками вниз, але ключовою тут є ось ця інформація. Модуль f від x дорівнює 2 у трьох точках. Давайте ми трішечки поговоримо про випадок, ну або так, про ситуацію f від x дорівнює константа. Ми десь вже розв'язували задачу, де користались наступною властивістю, що квадратична функція набуває свого значення не більше двох разів. Ну або, що у нас тут? У нас же тут квадратне рівняння, коефіцієнт а не 0, тобто 100% воно квадратне, значить, квадратне рівняння може мати максимум два дійсні корені. Відповідно, ось вони ці два розв'язки і є. Що у нас тоді означає модуль f від x дорівнює 2? Ну, тут потрібно пригадати, що якщо у нас модуль дорівнює якомусь числу, тоді ось ця штука рівносильна наступній сукупності. Або f від x дорівнює 2, або f від x дорівнює мінус 2. І ось ця сукупність, оскільки ось це і ось це рівносильні, вона також має мати три розв'язки. Давайте подумаємо. Ось це, формально кажучи, квадратне рівняння. Бо тут якась квадратична функція дорівнює числу. А значить, отут не більше двох. 2. Ну, тобто 0, 1, 2. Наші варіанти можливі. Ось тут у нас, ну, це також якесь квадратне рівняння. Значить, розв'язків не більше двох.
Тобто також 0, 1, 2. Треба, щоб їх було 3. Як їх може бути 3? Ну, можна тут поперебирати трішечки, 0, 0 явно не підійде, 0, 2 не підійде. Значить, що ми розуміємо? Отут може бути 2, отут може бути 1. Або ось тут може бути 1, ось тут може бути 2. 2, 2 не підійде, 1, 1 не підійде, ну загалом ніякі інші комбінації нам не підійдуть. Тобто у нас виходить, що або ось таке рівняння має 1, ось таке 2, або навпаки. Добре. Тобто виходить, що у нас можливі дві ситуації. Ситуація перша. F від x дорівнює 2 у нас має два розв'язки, а f від x дорівнює мінус 2 у нас має один розв'язок. Що це для нас означає? Ну, f від x дорівнює 2 має два розв'язки, да? Ось вона 2, ця пряма. Парабола може так іти, може і так іти, ну тобто по-різному. Те, що ось це рівнянечко, воно маловато нам інформації дає. Що означає, що f мінус 2, f від x дорівнює мінус 2, має мати лише один розв'язок. Отак може бути? Ні, не може. А ось так? Також не може. А як може? А тільки щоб вершинка ось тут лежала. Або ось так, або ось так. Але цей варіант, давайте 2. Варіант 2 нам, очевидно, не підходить. А чому він не підходить? А тому що тоді ось це рівняння розв'язків ніяких немає. А варіант 1, виходить, підходить. Варіант 1 підходить. І давайте подивимось. От якщо у нас отака є параболка, координата вершинки якої це мінус 2, гілочки направлені вгору, і нам треба відповісти на питання, скільки коренів матиме рівняння f від x дорівнює 1,1. Ну, 1,1 знаходиться між мінус 2 та 2, тобто десь ось тут. Ну і тут, в принципі, видно, що те рівняння, яке нас цікавить, воно тут має, значить, f від x дорівнює 1 і 1, у даному випадку має два розв'язки. Ну, це випадок, власне, А. Да, давайте оце я підпишу як А. А, ні, тут же я не писав. А, значить, зелененький я підпишу як А. А тоді ось цей фіолетовий, чи давайте якимось іншим кольором я підпишу як Б.
Значить, давайте тепер поговоримо про b. B каже, що f від x дорівнює 2, тепер у нас має мати 1 розв'язок, а f від x дорівнює мінус 2, 2 розв'язки. Так, отут, до речі, я 8 не підписав. Для перфекціонізму непогано б це зробити. І так, значить, що ми знову ж таки розуміємо? Ну, ми вже дещо розуміємо. Якщо f від x дорівнює 2, 1 розв'язок, значить вершинка на цій висоті. Да? Вершинка на цій висоті, ось вона 2. Ось тут, до речі, мінус 2 відразу. Так, стоп, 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 стоп. Мені здається, я отут якусь дурню написав. Да, оце ж мінус 2, значить, ось тут десь 0, посерединці. Це ж не вісь, це ж я вертикально, просто горизонтальну пряму провів. Так. Да. Значить, ось це х, ось це там десь 2, оце десь мінус 2. Ось. І виходить у нас що? F від x дорівнює 2, 1 розв'язок. Ну, відповідно, ситуація або ось така, назвемо її ситуацією 1. Давайте 3. І ситуація ось така. Назвемо її ситуацією 4. А значить, ситуація 3 нам, очевидно, не підходить. Тому що в такому випадку виходить, що f від x у нас не менше за 2, і f від x дорівнює мінус 2, ніяких двох розв'язків мати тут не буде. Ну, а ситуація 4 нам виходить, підходить. І це тоді означає, що рівняннячко f від x дорівнює 1,1, ось вона десь на цій висоті знаходиться, ця пряма, також має два розв'язки. Значить, f від x дорівнює 1 і 1, у нас два розв'язки матиме. Ми перебрали абсолютно всі варіанти. Окрім оцього і цього бути не може. І в обох випадках у нас відповідне рівняння має два розв'язки. Значить, ми можемо зробити висновок, що абсолютно незалежно від того, що там, чи випадок А, чи випадок Б, рівняння f від x дорівнює 1,1 у нас має два розв'язки. Отут, до речі, ще один раз підкреслю, чому я, коли там вводжу якісь функції або змінні, я пишу 3 дорівнює. Тотожна рівність означає Ну, оце, якщо б я вводив функцію, означало б, що я не рівняння розв'язую, а кажу, що я вводжу таку функцію, яка дорівнює константі. Тобто просто цю горизонтальну пряму, яка задає. А оце, ну, воно неоднозначно можна трактувати. Можна як рівняння, можна як f від x дорівнює 1,1, як формулу. Тому, коли вводимо щось перший раз, бажано 3 дорівнює писати. Ну, це таке вже, це, звичайно, більше вже вимога до оформлення, ніж до розв'язку, але майте це на увазі. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.